Всім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні ми будуємо будинок за допомогою тільки базової гри The Sims чотири. Як ви знаєте, вісімнадцятого жовтня базова гра The Sims стає доступною для завантаження безкоштовно на всіх платформах. А тому ми з нашою спілкою українських сімерів вирішили зібратися в рамках невеличкої колаборації, де ми будуватимемо цікаві будиночки за допомогою лише бази, і тим самим хочемо показати, що і база сама по собі є цікавою для гри. Тому не пропустіть відео інших учасниць, посилання на наш плейлист буде в описі під цим відео. А поки давайте будемо приступати до будівництва. Я вирішила будувати віллу. Ні, це не Willow Creek, це Oasis Springs. Господи, стільки років граю в Sims, а досі не вивчила міста. Буває, вирішила будувати тут, і будинок для мене буде зовсім, зовсім прям незвичайний, тому що я сходу вирішила будувати з круглими стінами. Я за своє життя пробувала ці круглі стіни один раз, але в мене в голові, не зовсім в голові, але в мене виникла дуже цікава ідея, як побудувати цікавий будиночок, тим більше тільки з базовою грою, з використанням круглих стін, і я вирішила, а чому, власне, не спробувати. Складнувато з ними будувати, нічого не скажеш, але я вирішила спробувати, і зараз будемо розбиратися. Не можу сказати, як точно цей буде будинок виглядати, але <laughs> він буде виглядати дуже чудернацько, як на мене, і дивно. Я таких, якщо чесно, ще не будувала. Це більш такий сучасний будинок, а я, напевно, більше щось в такому затишнішому стилі будую, домашньому, сімейному, навіть я б сказала. Ну, в принципі, хто підписаний на мій канал, то знає і бачить мої будівлі минулі. А це буде зовсім щось новеньке, я б сказала. Буде зовсім щось новеньке. Так, хочу зробити ще ось тут, якщо не помиляюся, та, десь тут, коротше, це типу такий поріг, напевне, так це називається. Так, по круглим стінам це ще не все, і ще в нас буде другий поверх, і все буде досить цікаво, чудернацько зроблено. Все ще буде підправлятися, стіни будуть подовжуватись, так, стіни будемо ставити, тому що з круглими стінами будувати не, не так просто, але цього разу йде простіше. Коли я вже раз спробувала, тому другий раз вже йде простіше. Так, тепер ще з цієї сторони схожа штучка, як там. Так, і по факту перший поверх ми зробили, будемо йти другий поверх робити. Другий поверх буде те, що а, схожим. Головна складність для мене була це те, що всі оці стіни були дійсно круглими, тому що в деяких, в деякі моменти вони не виходили прям круглими, такі наче приплюснуті виходили. І це не зовсім те, що я хотіла отримати, тому приходилося трішки підлаштовуватися не так, як планувалося робити деякі кімнати, дещо трішки зменшувати, але загалом все йде по плану. Це наша база. Що важливо, як на мене, зробити зразу, щоб потім не тупити, це видалити ось ці а, перегородки в круглих кімнатах, які ми зробили, тому що вони потім будуть заважати, коли я буду оформлювати будинок зовні. Що сталося? А чому стіну не видалило? Всередині обставляти, що я хочу зразу поставити? Хочу поставити зразу а, сходи, тому що вони в мене в запланованому конкретному місці мають бути, і щоб я просто про них не забула. Ось так. Ми вже можемо починати, ну, наприклад, ставити двері, ті, які я собі зразу запланувала, які будуть в моєму будинку стояти, це ось такі. Так само будуть такі двері виходити сюди. Ще деякі перегородки я в цих круглих кімнатах теж повністю видалю. Тут не до кінця, тут в мене буде а, таке цікаве дизайнерське рішення, як колони з верхньою арочкою. Для деяких моїх дизайнерських рішень мені зверху потрібно буде теж поставити е, круглі стіни, точніше, мені потрібен сам фундамент, щоб воно рахувалося е, за ще один поверх, потім стіни ці видаляться. Все працює так, як я хотіла в цій зоні. Тут в мене має бути верхня тераса, тому, власне, тут я буду теж ставити ці круглі стіни. Коротше, дуже багато маніпуляцій з круглими стінами в цьому будиночку буде, але, як не дивно, мені сподобалося. І, власне, зараз буду ставити те, що я хотіла. Це були перегородки, для них, в принципі, і старалася зробити цю штуку. Так, і ось тут перегородка буде йти так. Я знову ж таки буду ставити ось ці штучки по всьому периметру. Ліпимо карніз. Трішки біліший, просто хочу, хочу трішки біліше пофарбувати це все. Будемо, напевно, приступати до вікон ще. Ну, я, в принципі, буду брати ось такі і почнемо, наприклад, з цього більш такого маленького <laughs> кружечка. Попередньо всім раджу використовувати такий чіт-код, як B B Move Object. Допоможе дуже в будівництві. Сама я теж його використовую. І зараз нам буде набагато простіше ставити тут вікна. А можете бачити, що вони тут непогано якось зіскакують. Я так розповідаю, наче ніхто не будує, але <laughs> вдруг хтось не знає, щоб вільно переміщати вікно, наприклад, зажимаємо Alt або Options, якщо у вас Mac. І переміщаємо вільненько, вибудовуємо, відбудовуємо собі вікна, як нам хочеться. Зараз ми цю, я не знаю, як альтаночку, верандочку закінчимо. Тепер переходимо сюди. Ось так ось виглядає зараз наш будиночок з вікнами. Я ще, можете бачити, ось тут поставила двері та вікна. І зараз я хочу зробити невеличку, то, напевно, вже буде як альтаночка. Ось така тут невеличка альтаночка буде зі столиком, я собі так думаю. Так, будування з читом взагалі робить чудеса. Я вирішила зробити ось такі віконця ось тут.
біля сходів на цій стіні. І зараз я ще спробую зробити з перегородочкою. Підберу перегородочку якраз по рівню наших сходів, але сходи, напевно, зроблю і ось тут. Залишилося тільки підфарбувати її в білий і, напевно, чуть поменше зробити. Ось так. Зараз, напевно, приступимо до облицювання нашого будиночку. І, звичайно, ми ж будемо обирати тільки з того, що є, власне, в нашій базовій грі. Мені здається, що <laughs> найпростіше облицювання, яке може бути, воно мега просте, без всяких замудрених штук. Просто, по факту, це штукатурка, але, як на мене, виглядає тему. Також є сенс змінити трішки фундамент, ну, можливо, якраз і на ось такий. Як на мене, досить гарненько. Всередині зразу ж я все пофарбую поки в білу краску, а вже пізніше буду собі додавати деяких, напевне, штрихів. Тут я додам ще ванну кімнату на другому поверсі. І, звичайно, ванну кімнату ми додамо ще й на першому поверсі, як гостьову, куди ж без неї. А тепер, власне, ще потрібно вибрати базову гру. А, можете бачити, в мене є деякі сі матеріали, але я їх використовувати не буду, тому що ми будуємо тільки з базою. Хочу таке. Якщо чесно, хочу таке. Ще я б хотіла б зробити ось тут, що потрібно внутрішні двері підібрати. У мене, чесно кажучи, завжди якісь проблеми з внутрішніми дверима, тому що на такі високі стіни мені всі двері не подобаються просто, тому що вони якісь занадто маленькі здаються і важко підібрати по висоті двері. Але вже, якби то маємо, що маємо, давайте ось сюди на другі будуть теж ось тут. Ще я подумала, що було б непогано, це прям буквально в момент, коли ставила двері, ось тут теж додати а, перегородки ось такі, тому що якби на сходи звалитися теж, думаю, ніхто не хоче. І ще мені потрібні двері, а, тут буде наша спальня, ось такі подвійні двері в спальню. Ось такі, напевно, візьму колони, ті ж самі колони поставлю ось тут. Та, але мені все рівно не подобається, як воно виглядає. Я тут мучуся, придумую, як це зробити, а мені все рівно не подобається. Воно виглядає більш в такому вікторіанському якомусь стилі, що не зовсім підходить під мою, мою хату. І я тут трішки подумала і вирішила ось так оформити ванну, ванні кімнати з такою плиткою на стінах та на підлозі. І додала ванни, ванні кімнати ось такі невеличкі віконечка, тому що я не уявляю ванну кімнату зовсім без світла. Що ж, я різко буду переходити до оздоблення нашого двору, озеленення в тому числі, напевно, тому що мене дещо перебили. Так, ну і, власне, ми ж все-таки в Oasis Springs, тому не я не здивувалася побачити тут, наприклад, якісь кактуси і щось з ними пов'язане. Ну, Так, можливо, можливо, навіть я зроблю ось таку доріжку. Трішки я пооформила подвір'я, звичайно, це ще не кінцевий варіант, додала <laughs> трішки зелені, аж потім я зрозуміла, що я взагалі в такому районі, де тут зелені якби багацько різної. Хочу спробувати, типу, озеленити частину якраз по наш ганок виходить, і по ось ці клумби, які по бокам, типу, відповідно ним. Них дуже різко пофарбувала, тому трішки поклацаємо зараз. Так, окей, хай буде тоді поки так, і я спробую там придумати логічний перехід. І так, посиділа я, покрутилася, і я вирішила зробити ось такі, типу, формові, не знаю, ромбовидні, які там вони восьмикутні фонтанчики в тих місцях, де я пофарбувала, власне, підлогу, підлогу, нашу траву. Ось, і таким чином я навколо них зроблю, типу, невеличкі оазиси, це я просто декоративно додатково вирішила зробити невеличкі оазиси з зеленню, які, власне, забезпечать мені цей переход, який я хотіла. І якось так в мене вийшло з однієї сторони, і що я ще хотіла, власне, спробувати додати. Так, це якийсь великий сильно, щоб я розумілась в розмірах. Так, це маленький покращення купол. О, я, власне, хотіла купол. От. Так, і я закінчила з оформленням цих е- фонтанчиків. Можете бачити, ще доставила сюди одненьку пальмочку, мені там здавалося прям мега пусто, і доставила сюди ось вікон, тому що стіна теж здавалася пустою. А ще я вирішила зробити світлячків, які будуть вечором та вночі з'являтися біля оцих фонтанчиків. Трішки ще доробимо наше подвір'я. Будемо приступати до обставлення, власне, нашого будинку. Я, чесно кажучи, не знаю, чому я починаю саме з кухні, але чомусь саме ця частина будинку у мене завжди перша в списку, коли я починаю будувати кухню. І цього разу, до речі, я нарешті використаю ті кухонні тумби, які я завжди відкладаю. Хай буде ось так. Тут я зроблю, тут у нас буде по факту робоча поверхня. Думаю, ось таких чотири стільчика буде прям з головою. Мені здається, що я трішки зависоко взяла ці тумби, потрібно це все трішки знизити. І мені не подобається ця витяжка, я хочу іншу. Давайте трішки побутових приладів. Я думаю, можливо, власники цього будинку, крім чаю, люблять пити ще каву, тому хай тут ще стоїть турочка, заварничок, чому б ні. Я знайшла фартушки. Мої улюблені фартушки, це базова гра, виявляється, я обов'язково їх маю вчепити. Блін, ці соняшники такі красиві, так, це в кар'єрі художника, я ніколи не дивилася, що тут є такі красиві соняшники в кар'єрі художника. І я, звичайно, не шукаю легких шляхів з цими круглими стінами, але я прошарила плюс-мінус, <laughs> як ставити ці довбані штори, вибачте мене. Та, можете бачити, я зробила вже ще їдальню, зробила ще таку зону відпочинку біля кухні, а чому, власне, і ні. І будемо просуватися далі, ну, напевне, передпокій зробимо ось тут, де будуть заходити наші гості. Звичайно, тут буде вішалка з... для одягу, <laughs> з одягом.
А невеличкий коврик, взуття і ось таке зеркало з поличкою. І я подумала, нехай буде ось таке ось бра в передпокої. Далі, що я хочу зробити? Я хочу зробити невеличкий, невеличку зону відпочинку. Я хотіла скляний столик, але він такий сірий виглядає, що я вже замислилась над тим, чи правда брати скляний столик. І тут на подвір'ї я подумала, що я поставлю свічки. Тобто тут буде така суто зона відпочинку, поговорити, тихенько посидіти. Чому не приступити до нашої вітальні і, власне, нам потрібно тут вирішити, де буде в нас якось стояти телевізор. Ще я хотіла додати, що я не можу досить плавно повертати речі, тому що я граю на тачпаді з клавіатурою, а якщо у вас буде мишка, ваші можливості будуть трішки більші. Нам потрібен килим. О, я знайшла чудовий великий килим. Так, тепер будемо потрішки прикрашати. Так, мені подобається ось таку шафку сюди поставити. І ще мені подобається ось така. А що ось тут? Тепер прийшов час цікавих картин. Я не знаю, що це за хлопчина, чи хто тут буде в мене зараз. Якась жінка. Тут є простір, зате буде де розгулятись малюкам. Я думаю, так наче я тут сто дітей зібралась грати, але хто його знає? Ще тут не вистачить спалень. В якийсь момент в мене з'явилася ідея пофарбувати на кухні наші стіни, ось тут, в кирпіч. І це прям додало свій антураж для кухні, мені прям подобається. І ось тут. Так, далі я хочу піти робити спальню. Зразу бачу, що потрібно трішки відсунути ліжко. Ще одну шафку ось там, біля великого зеркала. Ой, між іншим, додали з <laughs> оновленням ось цю штучку з пламбобом. Взагалі цікава штука, до речі, напевне, хай буде у нас в спальні така, <laughs> чому б ні, прикольно виглядає. Я раніше не бачила, але подивіться, яку я красиву картину знайшла. Ось так мені подобається. Ось тут я взагалі планувала зробити офіс, можна поставити телескоп, яким можна дивитися вікно, але попередньо потрібно буде відкривати жалюзі. Хай буде ось такий блакитний, він прикольно виглядає, такий старенький потертий мольберт. Так, а ще на другому поверсі, я думаю, ось тут було б круто зробити невеличкий тренажерний зал. Столик смарт-колонкою пішов під стінку, тому що мені здалося, що він не дуже вдало там стоїть. Ось це підсунемо сюди. Я б залишила б тут ще полотенця, тому що це тренажерна зала і потрібно витиратися, коли потієш. Можливо, час прийшов якраз ванну кімнату зробити. Так, верхня ванна кімната, я хочу її джакузі. Я не знаю, тут буде кутове в нас джакузі. Так, на іншій стороні в нас буде. Е, люблю високе точкове освітлення ставити. Мені особисто в ванній кімнаті завжди нормального освітлення не вистачає. Ось так буде ця ванна зроблена, і ванну на першому поверсі теж би було б непогано зробити. Тут можна зробити душ, а вдруг комусь з наших гостів потрібно в душ. Тому нехай буде. Ну і, власне, вдруг хтось з наших людей, які тут живуть, теж захоче в душ. Я думаю, душ повинен бути обов'язково. Тут нехай буде корзинка. Чудово. Тепер ви можете бачити, в мене є ось тут така зона пустувата. Я тут зараз додам один штрих, і буде не так пусто. Це, власне, піаніно. Підіймаємося на нашу терасу, тут у нас теж буде чудова зона відпочинку, <laughs> я на це сильно надіюся. Так, у нас в базовій є ось таке джакузі. І я дійсно хотіла тут зробити джакузі, а потім згадала, що в мене ванна джакузі в будинку, і, власне, для чого ще одне джакузі, тому зробимо тут у нас зону гриль та бару. А як на мене, це теж непогано. Звичайно, нам наверху знадобиться музика. Я думаю, музику можна поставити ось тут. Так, по освітленню теж, нам же ж на другому поверсі наверху теж потрібне освітлення. Я думаю, що я тут зроблю ось такі ж самі штучки. А ще було б непогано теж, наприклад, в підлозі зробити деяке освітлення, наприклад, біля бару і біля грилю. Ще я поставила сюди щось зелене, а це потрібно не звідси брати. Люблю я зелень ставити різну. От ви ніяк цього від мене не заберете. У мене кругом має бути достатньо зелені. Я навіть придбала собі цей маленький кіт з набором рослин. Тут потрібно змінити освітлення, тому що я зроблю більш якесь точкове освітлення для піаніно. Ось так. Мені подобається. Що ж, ось такий будинок в мене вийшов ззовні. І всередині ви, в принципі, все бачили. Тут наша тренажерна зала, кабінет, там ванна кімната, спальня, дім для двох персонажів, тут наша загальна кімната, їдальня, кухня, піаніно стоїть, кімната відпочинку, зона відпочинку, навіть я більше сказала, невеличка альтаночка. І, власне, це все. Вам може здатися, що мій будинок дещо пустенький, але я рідко завантажую будинок об'єктами. Це загалом такий в мене стиль будування, мені так подобається. Не люблю нагромаджувати. Також я не використовувала, наприклад, тої ж самої відладки, яка є теж в базовій грі, і ще дуже багато чого цікавого можна було, в принципі, додати, що я не стала робити. Я використовувала по факту базові можливості гри з одним читом, який, в принципі, я не знаю, як можна не використовувати. Що ж, що ж, дякую вам за перегляд. Не забудьте подивитися відео інших учасниць, посилання в описі під моїм відео. І мій будиночок, хто бажає, можна завантажити собі з галереї. Мій нік Origin буде в описі під відео. Ще раз всім дякую, всім па-па!